Перший сніг символічно нагадав, що зима вже ступила на поріг. І наша знімальна група вирішила поцікавитися, чи готові до зустрічі з нею ірпінські комунальники. В управлінні житлово-комунального господарства спецтехніка вже переведена в режим чергування.
Наше предприятие в целом к зиме готово. Техника у нас готова, как вы могли увидеть. Заготовлено более 3000 тонн песчано-солевой смеси. Есть у нас 4 автомобиля, которые посыпают дороги. Есть у нас еще техника, которая будет чистить тротуары, дороги с отвалами, как положено.
Готовий до зими і водоканал. Необхідні свердловини, труби, приміщення утеплені, а те, що не використовується взимку, законсервоване.
На 99% водоканал готов к работе в осенне-зимний период. 1% это мы меняем на нашей технике еще резину с летней на зимнюю на легковых автомобилях. Ну и меняем, соответственно, в автомобилях вода залита, тосол на зиму.
Сьогодні на балансі водоканалу перебуває 44 одиниці техніки. Нещодавно за бюджетні кошти придбали екскаватор, а тепер за власні – новенький «Фіат» для оперативних виїздів ремонтної бригади. Подбали і про сучасну охорону основного міського водозабору на вулиці Чехова.
Установлена самая современная система охраны, периметр с тремя лазерами, которые на 560 погонных метров по всему забору они, ну, можно сказать, этот лазер вот так летает, да, и охраняет. То есть, если кто-то перелазит через забор, сигнализирует система охраны, сирена. И к нам на диспетчерский пункт приходит этот сигнал, и там она громко так дает сигнал. Более того, установлено по периметру всего забора установлена колючая проволока, установлено 10 видеокамер по всему периметру и всей станции, и установлена кнопка, тревожная кнопка милиции.
Про готовність до зими доповіли й інші комунальники.
Інші комунальні служби, Ірпінь-Зеленбуд, максимально готові і техніку, і працівників щодо утримання зелених насаджень. Тому дуже важливо, щоб люди зверталися і у випадку аварійних дерев, хворих дерев, для того, щоб на випадок буревію або посиленого вітряного режиму, щоб вони надавали цю оперативну інформацію, щоб Ірпінь-Зеленбуд виїжджав і ліквідовував, і фактично забезпечував безпеку і ліквідовував ці небезпечні дерева.
Нагадуємо, що у разі будь-яких небезпечних ситуацій варто звертатися до оперативного штабу. Він працює цілодобово.
Користуючись нагодою, звертаюсь до всієї громади у випадках надзвичайних подій, у випадках, якщо ви побачите якусь аварійну ситуацію, відразу телефонуйте відповідні служби на телефони гарячої лінії, до оперативної служби моніторингу, і наші комунальні служби будуть оперативно реагувати. А ці процеси ми будемо тримати на постійному контролі. І якщо комунальні служби, працівники будуть десь оперативно не реагувати, ми будемо приймати відповідні управлінські рішення, тому що в період зими всі служби повинні працювати виключно в посиленому режимі.